Чи знав ти, що за кожною ідеальною програмою ховається епічна битва з багами? Баг – це помилка в програмі, через яку система працює неправильно. І щоб розробники могли її виправити, тестувальник створює спеціальний документ – Bug Report. Давай розберемось, з чого він складається. Перший пункт – Summary – це короткий опис проблеми, який одразу показує суть бага. Далі Steps to Reproduce. Саме тут тестувальник описує кроки, за якими можна повторити помилку. Після цього Expected Result – це те, як система мала би працювати, якби все було правильно. А тепер Actual Result. Тут вказується, що реально сталося під час тесту. А щоб зрозуміти важливість бага, додаються ще два ключові параметри. Severity показує, наскільки серйозно дефект впливає на роботу системи, а Priority – наскільки терміново потрібно виправити цю помилку. І нарешті Attachments – це докази, скріншоти, відео або логи, які підтверджують існування бага. Ось так виглядає класичний BugReport. Коротко, чітко і логічно.